Усім привіт! Сьогодні покажемо вам Doogee S100 Pro, один із найавтономніших захищених смартфонів 2023 року, на секундочку. Комплектація в нього така: зарядний пристрій з кабелем, плівка на дисплей, а також інструкція, потужність блоку 33 Вт. Зліва на доволі товстому корпусі смартфону розташована кнопка, яку можна налаштувати, а також слот для встановлення сім-карт. На панелі справа знаходяться кнопки регулювання гучності та блокування, при цьому на обох торцях є металеві накладки. Вони можуть бути чорними, золотистими чи сріблястими. На нижній панелі розміщений роз'єм Type-C для заряджання смартфону, а ще тут мікрофон і кріплення для ремінців. Верхня панель повністю пуста. На панелі спереду розміщена камера, 4 вирізи для динаміків, але два з них бутафорія. Рамка навколо дисплею досить стандартного розміру. Позаду ж дуже цікавий дизайн вставки з камерами. Тут також розміщується спалах, інфрачервоні датчики, а також яскравий ліхтарик для кемпінгу. Захист смартфону від води та ударів регламентований за стандартом IP69K. Це підходить активним користувачам, які часто бувають у нестандартних умовах. Сам по собі смартфон, звісно ж, не маленький. Товщина його складає 27,3 мм, а вага в районі половини кілограму. Майте це на увазі, коли обираєте суперавтономні гаджети. Ну а дизайн, він шикарний, що тут додати. Дизайн смартфонів Doogee у 2023 році став дійсно витонченим і унікальним. Щоб перевірити смартфон на стійкість до води, зануримо його туди. Як бачите, нічого критичного не сталося, і смартфон працює собі далі. Зазвичай у смартфонах головним елементом являється процесор, і хоч з ним тут повний порядок, все ж спочатку хочеться розповісти про акумулятор, адже 22 тисячі мАг не часто зустрінеш. Так, саме такий велетенський акумулятор тут встановлено, і для звичайних умов використання вистачатиме такого на 5 днів. Як вам таке? Яскравий ліхтарик має свій додаток, де можна регулювати яскравість, це зручно. Процесор же Helio G99 також тут на своєму місці, адже в парі з 12 ГБ оперативної пам'яті він видає чудову продуктивність. Смартфон не підвисає, не має жодних проблем з іграми чи програмами, все як має бути в середньоціновому смартфоні. NFC є, бездротова зарядка не підтримується, керується все операційною системою Android 12. Працює досить стабільно, як і має бути. Ну і звичайно покажемо вам приклад запуску гри, куди ж без нього.
Сучасна IPS-матриця діагональю 6,58 дюймів саме те, що потрібно сучасному користувачеві. Цей дисплей відповідає всім вимогам клієнтів, адже має і достатньо яскравості, і частоту оновлення в 120 Гц. Так, можна по бажанню виставити і 60 Гц, якщо хочете декілька відсотків акумулятору зекономити, проте чи варто воно того? Звісно ж, насолода від плавного перелистування зображення – це те, що хочеться побачити та відчути у кожному смартфоні, але не у всіх це є. Матриця має роздільну здатність Full HD+, що дозволяє зображенню бути чітким та без різких кутів. Дисплей захищений від ударів, має чудові користувацькі властивості, тому однозначно плюс за таку матрицю. Ну а в плані камери, тут виробник вирішив зробити все і по максимуму. Роздільна здатність модулю складає 108 мегапікселів, і цього більш ніж вистачить будь-яким вимогливим користувачам. Чіткість фото на висоті, збільшення зображення у декілька разів також залишить зображення доволі чітким. Відеозапис смартфон може робити в 2К або ж у нижчій роздільній здатності. Меню камери дуже просте та зрозуміле, є багато режимів, якими можна користуватися. Окремо 20-мегапіксельна камера є і для роботи нічної зйомки, знімати буде смартфон відео і фото. Фронтальний модуль на 32 мегапікселі, а чого іще треба такому смартфону? Смартфон Doogee S100 Pro має дуже цікавий дизайн та суперавтономність. Таких смартфонів не так багато на ринку, тому жодних претензій до моделі бути не може. І всі мінімальні недоліки треба пробачати. Купити такий смартфон ви можете, перейшовши за посиланням в описі під цим відео. Підпишіться на наш YouTube і всім до нових відео.